Друзі, всім привіт! Сьогодні буде трохи незвичне відео, оскільки я побачив новину, після якої більше не міг ні про що інше думати, ніж про те, щоби саме про неї поговорити з вами. Рекомендую додивитися це відео до кінця, оскільки на нас чекають несподівані сюжетні повороти. То про що ж йде мова? Я натрапив на новину про те, що будівництво реабілітаційного центру у Львові координуватиме захисник Маріуполя. Я думаю, чудово, молодці, почитаю-ка далі. І одразу зверніть увагу на дату 19.09.2023. Це буде важливо надалі в нашому відео. Тож у Брюховичах стартувало будівництво реабілітаційного центру для військових. У компанії, яка будує, каже, що все роблять за найсучаснішими стандартами, щоб врахувати всі потреби військових. Громадський нагляд за зведенням реабілітаційного центру взяв на себе Герой України, який знає потребу в реабілітації українських захисників, Сергій Волинський, більш відомий під позивним «Волина». У четвер, 14 вересня, виконувач обов'язків командира 36-ї окремої бригади морської піхоти, один з командувачів оборони Маріуполя Сергій Волинський разом з представниками БО БФ «СТАЛЕВІ» побували на будівельному майданчику на вулиці Широкій, 2 в Брюховичах. Ось фото є з цього всього. І раніше девелопер публічно презентував оновлений та відкоригований проект з розбудови ділянки на вулиці Широкій, 2 у Брюховичах. Власне, цей проект і передбачає зведення та облаштування нового сучасного реабілітаційного центру. Супер! Чекаю просто вже на якийсь рекордний, да, реабілітаційний центр, просто на заздрість всім нашим там сусідам і країнам Європи. Меморандум, який підписали, передбачав, що забудовник зобов'язується за 2 роки та щонайменше на 1 мільйон і 700 тисяч євро інвестицій збудувати та облаштувати реабілітаційний центр. Зі свого боку БО БФ «СТАЛЕВІ» та Сергій Волинський забезпечуватимуть громадський нагляд. Тут повторення, я не буду все зачитувати, але просто ось до «Сталевих» звертаються морські піхотинці, які потребують реабілітації, особливо зараз, під час контрнаступу звернень все більше, можливостей мало. І поки найкращі люди в Україні платять найвищу ціну своїм здоров'ям та життям, ми маємо шукати шлях реабілітації тих, хто цього потребує та потребуватиме. Тому цей спільний проєкт дає оптимізму, і я повністю згоден. Наша країна потребує більше реабілітаційних центрів, оскільки того, що є, точно не вистачає. І зараз, і після нашої перемоги буде потреба у таких центрах. І знову вони стверджують, що зроблять це найкращим чином, адже кількість українських військовослужбовців, що потребують відновлення, щодня зростає, проходити реабілітацію за кордоном є змога далеко не у всіх. Тож гостро постає питання відкриття власних центрів, які повністю забезпечать наших воїнів медичними послугами від психологічної терапії до хірургічних операцій та протезування. Так, саме так, нехай навіть буде краще, ніж у Європі, краще, ніж в США. Ми тільки, тільки за.
І компанія також передасть там гроші на добудову школи. І просто подумайте, тобто після цієї всієї новини, от ви зараз це теж зі мною прочитали, ми бачимо просто <laughs> на наступний день, я не жартую, це 20.09, тобто <laughs> пройшло всього нічого. Новина. У Брюховичах суд заблокував будівництво реабілітаційного центру із апартаментами. Так, тут у нас вже такий центр не просто багатофункціональний, вже з апартаментами. Да? Суд у Львові заарештував саме ту ділянку, на якій якраз от вчора будували цей реабілітаційний центр. За даними реєстрів, відповідне рішення ухвалив Шевченківський районний суд 13 вересня. До речі, з цим рішенням ми ознайомимось надалі у відео. Таким чином, ділянкою площею 3,46 гектарів заборонено користуватись Асоціацією інвалідів-захисників вітчизни «Львівська здравниця». Це саме та компанія, яка є замовником, так би мовити, цього будівництва. А на місці недобудованої школи мали побудувати реабілітаційний центр для ветеранів АТО. Але виявилося, що там планують збудувати торговий центр та житлові будинки, а реабілітаційний центр займатиме лише 1% загальної площі. Відомо, що сьогодні проект розвиває запорізький девелопер. І, як повідомляли на цьому сайті, мер Львова Андрій Садовий звернувся до поліції через будівництво у Брюховичах. Він просить правоохоронців відреагувати на захоплення землі та призупинити підготовку до будівництва апартаментів. Як вам такий реабілітаційний центр на 1% від всієї площі? Туди взагалі будуть пускати військових, чи там буде окремий вхід для військових і окремо для тих, хто проживає в апартаментах, в торговий центр там ходить десь, скуповується. Ну, взагалі, якось дуже цікаво у нас вибрали модель для забудови цієї ділянки. Найабсурдніше це те, що це відбувається прямо зараз. Тобто, ну, не після перемоги, да, вирішили побудувати там на 1% і кучу апартаментів, а саме от зараз під наглядом військових, ніби що ще можна придумати, щоб ділянку забудували, саме от побудували великий реабілітаційний центр. У нас що, їх так багато? Чи у нас мало військових, яким це буде потрібно? Чому не можна забудувати повністю ділянку одним великим реабілітаційним центром, який слугуватиме прикладом і іншим країнам? А у нас, виходить, буде 1% забудови. А якщо бути вже точніше, я, звісно, проаналізував і інші ресурси більш детально, щоб сформувати якесь вірне бачення цього всього, на мою думку. І ось на іншому сайті тут вже більш детально розписано, що 3 роки тому Брюховецька селищна рада безкоштовно передала ділянку громадської організації Асоціації інвалідів-захисників вітчизни «Львівська здравниця», яка планувала тут збудувати реабілітаційний центр для ветеранів АТО тоді ще. Втім, досить швидко виявилося, що насправді будувати будуть торговий центр і житлові будинки, молодці, а реабілітаційний центр займатиме лише 1% загальної площі. При цьому ринкова вартість виділеної безкоштовно ділянки становить близько 1,5 мільйона доларів США. У лютому 2021 року було відкрито кримінальне провадження та накладено арешт на ділянку. Восени 2022 року будівництво було заблоковано фізично. Це ми тут вже не будемо. А ось з'явився у нас новий інвестор, і проект реанімували. Але замість 1% пообіцяли зробити 5% <laughs> забудови на цій ділянці. Ну, вже краще, ніж один. Кримінальне провадження в цій справі триває досі. Проте арешт, який було накладено на ділянку, який не дозволяв жодних реєстраційних дій, було знято. І після цього забудовник встиг зареєструвати як об'єкт незавершеного будівництва свіжовикопаний котлован на даній ділянці. Про це ми розповідали в інших відео, що тепер у нас одразу виникають спеціальні майнові права на такі об'єкти. І, виходить, встигли зареєструвати, поки не було накладено арешту. І ось написано також нещодавно про те, що почали військові захищати цей проєкт. Але не подумайте, це ще не все. Ось судове рішення 18.09, тобто 18 вересня було опубліковане. І ви, мабуть, гадаєте, що ось наклали арешт наші правоохоронці, потім його зняли, забудовник щось зробив, зараз вони знову наклали арешт, бо мер Львова теж якби проти забудови, все якби вони роблять ніби правильно, да, вони там рухаються, забороняють забудовувати ділянки для реабілітаційних центрів будинками житловими. І річ у тім, що ані, тобто те, що вони там щось розслідують, вони можуть, ну так будь-який об'єкт майже в Києві вони розслідують, і нічого з тим не відбувається. А річ у тім, що цю нову заборону, цей новий арешт наклав саме, скажімо так, якийсь місцевий мешканець, сусід по цій ділянці, через те, що, бачите, вирубають біля нього дерева. Тобто правоохоронців все добре, нема в них якихось запитань, 1%, 5%, хто там рахує, якби все всіх влаштовує. Забудова, як я розумію, отримала зелене світло. А у нас особа один звернулася в суд, каже, що в нього біля будинку там стояла недобудована школа, яка побудована на 46%, і там ліс був, почали цю школу розвалювати, дерева вирубувати. І ось він звернувся, щоб Заборонили їм здійснювати будь-яку діяльність на цій ділянці. Ця особа просить суд визнати недійсним та скасувати рішення селищної ради про передачу цієї ділянки в користування і скасувати державну реєстрацію права на постійне користування земельною ділянкою. Ну і суд наклав арешт на цю ділянку. Наразі судовий процес триває. І я гадаю, що, можливо, просто цей мешканець він або не розуміє, що після того, як побудується біля нього замість цих дерев і недобудованої школи торговий центр з апартаментами, то вартість його ділянки стане більшою і взагалі місце стане краще. Як він це зрозуміє, то він <laughs> свої судові намагання добитися справедливості призупинить, або якби знайдеться підхід до нього. Я не знаю, як воно далі буде розвиватися в цьому напрямку. І зрозумійте, я не проти забудови. Житло потрібне і його не вистачає. Але ця земля була виділена селом для будівництва реабілітаційного центру ще до повномасштабної війни, а зараз воно ще більше потрібно. І коли проект має розважальну основу, там торговий центр, кінотеатри, спа, басейни, спортзали, апартаменти і в останню чергу там реабілітаційний центр, то мені здається, це якось неправильно. А як ви вважаєте, що важливіше сьогодні? Це ЖК чи реабілітаційні центри? Напишіть свою думку в коментарях.